Прийшла зима і актуальним стало обігрів салону, а він не працює. Занирнув під капот, побачив, де він, і починаємо вскривати. Добираємося до насосу, знімаємо патрубки і починаємо повністю розбиратись, що ж все ж таки сталося. Знімаю патрубки для того, щоб можна було зняти сам насос. Знявши насос, починаю його перевіряти, продивляюсь, що ж з ним не так. Першим ділом перевірити, чи цілі обмотки. Починаємо брати тестер і перевіряти. Під'єднавшись до маси і до місця, де плюсовий провід під'єднується, бачимо, що обмотка не прозванюється. Отже, треба буде вскривати. Вскриваємо його потрошку, знімаємо кришку і бачимо, тут є контакти, є різноманітні з'єднання, і починаю передивлятись для початку, чи всі з'єднання на місці, чи все добре з ними. Передивляюсь, чи нормальний контакт на п'ятаках. Все наче нажимається, все ходить, все грає, але не працює. Так як цей насос був довго в неробочому стані, почав оглядати його максимально прискіпливо і починаю розуміти, що є нагар на самих контактах. Зараз цим ділом і займемося. Спочатку прозванюю, де саме не проходить уже наш контакт. Тут все є, сюди проходить. А от в цьому місці якраз немає контакту. Зараз ми його будемо вичищати. Після того, як почистили, обробили його засобами чистки, беремо знову ж таки, передивляємось, чи нічого там не залишилось. От в цьому місці якраз і не було нормального контакту.
Зараз включаємо знову ж таки тестер на прозвонку і перевіряємо. І бачимо, що тепер спротив показує, обмотка працює. Запускаємо насос для того, щоб прокачати повністю систему. Все старе пальне, яке було, його прогнати, щоб не забило ніде систему нашої автономної пічки. Ось ми запустили обігрівач салону. Чекаємо, чуємо щелчки. Щелчки з часом стають все повільніші і повільніші, тобто пальне вже закачане безпосередньо в систему і йде сам розжиг безпосередньо нашої автономної пічки. І ось ми чуємо вже сам запуск. Возгорання пішло.
Іде гаряче повітря. Перекриваємо, перевіряємо на лобове. На лобове теж проходить все чітко. Тепер наш обігрів салону працює.